Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А видання Wall Street Journal пише про те, що Росія та Сполучені Штати знову провели обмін ув'язненими. На волю вийшла Ксенія Кареліна, засуджена якраз у Росії, у Держзраді її звинувачували, і зараз вона повертається до Сполучених Штатів. Но Сполучені Штати у відповідь звільнили Артура Петрова, який був заарештований у 23-му році на Кіпрі за підозрою в експорті мікроелектроніки подвійного призначення до Росії. Ось такий нерівний обмін. Рандомний громадянин Сполучених Штатів, який задонатив там Україні 50 баксів колись, та людина, яка порушувала санкції, яка допомагала обходити експортні перешкоди і, в принципі, і таким чином обходив санкції для російської воєнки. А добре, що хоч не торговець зброєю чи вбивця, але у Кремлі вже знайшли спосіб, як можна постійно визволяти ось таких своїх людей. OpenAI нещодавно подала зустрічний позов проти Ілона Маска. У своєму позові компанія-розробник вказала на систематичне переслідування з боку Маска і попросила федерального суддю заборонити будь-які незаконні дії та несправедливі проти їх компанії. Про це пише видання Reuters. Цікаво, що у 2015 році Маск та генеральний директор Сем Альтман, вони разом заснували цю компанію, але Маск з неї пішов до того, як вона досягла якихось результатів, і, напевно, наразі дуже шкодує про своє рішення. Паралельно із тим, Маск заснував свою компанію зі штучним інтелектом, яка якраз є конкурентом, і таким чином і тисне на конкурента, і в нього є особисті переживання. Більше того, Маску, напевно, стало прикро, коли Трамп якраз залучив цю компанію до інвестицій великих, пов'язаних зі штучним інтелектом, і тоді якраз Маск говорив про те, що OpenAI це якась там недокомпанія чи щось таке. Ну і це, можливо, якраз і стало останньою краплею для Маска. Компанія Apple нещодавно організувала перевозку близько 1,5 мільйонів айфонів із заводів Індії до Сполучених Штатів. Так вони намагаються не потрапити під нові якраз мита від Сполучених Штатів і таким чином перестрахуються, поки вони не були кінцево введені. А доволі цікаво, що судячи з усіх всеосяжних ось таких тарифів, в принципі, і айфони, які виробляються на території інших країн, також будуть вважатися якби іноземним товаром і також на них можуть накладати тарифи. А ну, тим часом Сполучені Штати продовжують підвищувати мита проти Китаю. Там було спочатку 80, потім 125%, ну і наразі ось остання цифра 145%, хоча я не впевнений, що на момент виходу відео ця цифра буде актуальною, може там буде вже 200% чи може ще більше. А так заявили, до речі, що це додаток на мита за фентаніл. Ось якось так. А ну і Китай також це зробив у відповідь. В принципі, знову ж таки, Китай повністю дзеркалить поведінку Сполучених Штатів і також підвищили мита на американські товари. Ну і з цього знову вийшло, що біржа знову почала падати. Минулий раз, коли якраз 90 днів заморозки ввели, то біржі якраз стали зеленими, але знову почали падати після ось цих нових мит проти Китаю. Ось така чергова ескалація проти Китаю пішла, і, напевно, адміністрація Трампа не думала, що ринки знову дуже негативно на це відреагують, навіть не дивлячись, знову ж таки, на замороження ось цих тарифів на 90 днів для інших країн, і вони почали червоніти, і тоді, напевно, прийняли рішення, що треба якось згортати цей процес, тому що він іде, очевидно, що не за планом. Ну і отже, Сполучені Штати вже буквально на наступний день повідомили про те, що адміністрація Трампа звільнила від мит імпорт смартфонів та комп'ютерів навіть із Китаю, і тобто ось цих категорій товарів зовсім ці мита не стосуються, навіть 10% чи там 100%, неважливо, будь-які мита на ці товари, вони якби анулюються та повністю відкладаються, навіть без якихось там заперечень щодо там 90 днів чи чогось такого ж. А все ж таки Трамп здав назад, знову ж таки, напевно, в оточенні зрозуміло, що щось йде не за планом, і тому ось вирішили піти на такий крок, і знову ж таки це позитивно відобразилося на ринках, і вони почали показувати плюс. Ну, чекаємо нових викрутасів, коли ринки знову заваляться. Ну і що радники Трампа по торгівлі Сполучених Штатів заявили про те, що Білий дім має намір укласти 90 торгівельних угод за 90 днів. При цьому заявили про те, що Трамп залишиться головним учасником переговорів, оскільки нічого без нього не може і не буде зроблено. А ну знову ж таки, вся ця тема з митами і була затіяна для того, щоб натиснути на країни, щоб вибити собі якісь преференції, і наразі вже йдуть перемовини, вже були знову ж таки анонсовані, і до цього були новини про те, що перемовини йдуть з іншими країнами, щоб якось пом'якшити відносини між країнами, перепідписати якісь торгівельні домовленості, чи може Сполучені Штати ще якісь бенефіти для себе будуть мати з інших країн. Це навряд чи вже позбавить Сполучені Штати повністю торгівельного дисбалансу, тому що, знову ж таки, повторюся, що бідним країнам нема що купляти у Сполучених Штатів, при тому, що ті ж бідні країни можуть там експортувати чи якісь цінні ресурси, чи, в принципі, якийсь ширпотреб. Але таким тиском Сполучені Штати можуть стати у більш вигідне становище, ніж вони були до цього.
Голова делегації Росії нещодавно прокоментував перемовини у Стамбулі між Сполученими Штатами та Росією і заявив про те, що обговорювали повернення російської дипломатичної нерухомості в Сполучених Штатах та поновлення авіасполучення. Ну і говорить про те, що це допомогло би якраз розширити ділові зв'язки, контакти між громадянами та людьми. Ну, власне, російські чиновники хочуть повернути свою так звану дипломатичну нерухомість на території Сполучених Штатів, і, як виявилося, там дуже багато непоганих віл з непоганим виглядом, і тому вони хочуть якраз їх повернути. Ну і літаки, щоб літали, теж, ну і літаки, щоб літали прямі, те, щоб російському чиновнику та сім'ям було дуже зручно літати якраз на оці віли на території Сполучених Штатів. А видання AFP пише про те, що відправити до України миротворців готові лише 6 країн, серед них Великобританія, Франція та 3 країни Балтії і ще одна країна, про яку не говорять і її не називають. А насправді новин з цього приводу все менше і менше. В принципі, навіть країни, які там були лідерами у цьому питанні, Франція та Великобританія, якось мало обговорюють питання на цей рахунок. Знову ж таки, останні новини про це були про те, що можуть навіть розмістити миротворців у сусідніх країнах і навіть не на території України, що було дуже кумедно, але одночасно і якось не дуже це буде працювати, усі це розуміють. А видання South China Morning Post пише про те, що глави Євроради та Єврокомісії планують вирушити до Китаю на саміт із Сі Цзіньпіном. Там заплановано окремий саміт між країнами, а який, як повідомляють видання, свідчить про серйозні зусилля щодо відновлення взаємодії з Пекіном на тлі напруженості у відносинах між Євросоюзом та Сполученими Штатами. А власне дії Трампа можуть і справді підштовхувати на зближення між союзниками та супротивниками Сполучених Штатів, тому що, в принципі, Трамп використовує однакову методологію проти як союзників, як і своїх супротивників, що доволі дивно, але так чи інакше ми вже побачили, що ось ці мита Трампа, в принципі, нормально так вдарили і по Євросоюзу, і по Японії, і по там Південній Кореї, і так далі. І це може загрожувати впливу Сполучених Штатів у цих регіонах, і Китай цим може, в принципі, активно скористатися. Хоча щодо цього саміту вони, в принципі, і до цього проводилися між Китаєм та Євросоюзом, але, тим не менше, зараз, в принципі, причин на це набагато більше. А BBC, посилаючись на Генштаб ЗСУ, пише про те, що задум Кремля створити є буферну зону в Сумській області та загрожувати обласному центру. Так говориться про те у матеріалі, що одна із цілей – це створити оточення або півоточення міста Сум. Про це навіть активно почали говорити в українському генштабі, і зрозуміло, що вони готуються до будь-чого, але так чи інакше про місто Суми та загрозу реально останнім часом дуже багато матеріалів і дуже багато чуток. Бойові дії на Сумщині і справді постійно ведуться, Обстріли міст постійно відбуваються, які особливо знаходяться на кордоні, але щодо заходу російських військ, то звичайно заходять лише ДРГ, а ось повноцінно Росія не вторгається на територію цієї області. Самі ж Суми досить близькі до кордону, тому, в принципі, прорив може бути досить швидким. Ну і ще з самого ранку сталася велика атака міста Суми, прилетіло дві балістичні ракети у самий центр міста, і наразі вже відомо про 24 загиблих. І це буквально за першу годину після удару. Ну, російська сторона знову стверджує, що вони били по воєнним. А ну щодо останніх напрямів, то ось CNN пише про те, що армія Росії почала наступати активніше і що вона хоче війти у Дніпропетровську область, і насправді там залишилося досить небагато, в принципі, лічені кілометри якраз до самої області. Видання Wall Street Journal пише про те, що не дивлячись на те, що Трамп ставив за мету скорочення видатків, про те, що там було створено навіть окремо ось це міністерство Ілона Маска, яке цим займалося, все одно вони пишуть про те, що вони навіть зросли на фоні Байдена ось минулого року. Так пишуть про те, що порівнюючи з першим кварталом 2024 року, коли був Байден, то видатки зросли на 154 мільярди доларів. Ну і таке зростання пов'язане із соцзабезпеченням, так нових людей, які його почали отримувати, стало на 1,3 мільйона більше, а також ще була індексація виплат на 2,5%. Ось так навіть скорочення держвитрат виявилося просто популізмом Трампа. В принципі, це було і за першої каденції. Тоді він також обіцяв, що буде скорочувати ось держвитрати, але тим не менше вони також нарощувалися, як і при Обамі, і як останнім часом, в принципі, при будь-якій адміністрації, чи будь вона демократична, чи будь вона республіканська. Ну і нещодавна новина про великий парад у честь самого Трампа, це теж, до речі, про підвищення видатків. А думаю, можна було би на цьому зекономити і його не проводити, але ні, Трамп хоче якоїсь показухи, напевно, і це, в принципі, ну такі непогані витрати. А видання Рейтер пише про те, що атмосфера на україно-американських переговорах щодо ресурсів була такою антагоністичною, і воно посилається на Міністерство фінансів Сполучених Штатів, які заявили про те, що вони є технічними за природою, але ось якась конфронтація була там між обома сторонами. А досі мало зрозуміло, які проблеми в принципі там є, але Трамп прокидував про те, що там і атомні станції хоче під контроль взяти, і порти, і дороги, і ще щось, і ще щось. І в принципі я так розумію, що постійно підвищуються ставки, і зрозуміло, що українська сторона вже на це не згодна. Але перший розрив взагалі стався, коли Зеленський поїхав і почав щось розповідати про гарантії безпеки, хоча цей договір зовсім не про це. Ну і через пару днів з'явилася новина від Рейтера, де пишуть про те, що Сполучені Штати вимагають від України контролю над газопроводом «Газпрому», який якраз пов'язує Росію із Європою і який є досить важливою стратегічною точкою. Так пишуть про те, що Сполучені Штати хочуть, щоб Україна передала цей газопровід корпорації міжнародного фінансування Сполучених Штатів, І тоді Сполучені Штати зможуть просто його повністю контролювати, і це виявилося, як пишуть, однією з пасхалок, виявлених у проєкті угоди, яка постійно, я так розумію, змінюється. Ну і таким чином, в принципі, Сполучені Штати зможуть отримати тиск на Росію, тобто, якщо хочуть Росію там задобрити, то цей газопровід буде працювати, якщо захочуть піднатиснути, то цей газопровід будуть відключати, перекривати. І це, в принципі, був непоганий елемент тиску у України, але ось у України його хочуть відібрати. Видання Times пише про те, що Кіт Келлог запропонував розділити Україну на зони, де і які війська будуть стояти після завершення війни. Він порівняв це з поділом Берліну, який після капітуляції Німеччини у 45-му якраз і був розділений на сфери впливу різних країн. Ось з'явилася така мапа, і як бачимо, то британо-французький контингент разом із українськими військами буде розміщуватися на правобережжі Дніпра, а ось на лівобережжі будуть розміщуватися лише українські війська, ну і окуповані території також там вказані. А після виходу цього матеріалу Кіт Келлог все ж таки його прокоментував і заявив про те, що Таймс перекручує його слова, що й правда йдеться про зони впливу, але не про те, що будуть розділяти Україну, а про те, що де там будуть і які війська розміщуватися. І я так розумію, що в принципі підтвердив оцю мапу, але контекст там трішки був іншим. Судячи з цієї мапи, то жарти про лівий берег Києва вже будуть не жартами, але так, в принципі, такі плани вже проскакували раніше і у Макрона, і у прем'єра Британії. Вони також говорили про те, що вони не будуть розміщувати свої війська на лінії розмежування, а вони будуть там розміщуватися десь подалі від фронту, десь у якихось там великих містах, біля стратегічних об'єктів і так далі, і так далі. І, в принципі, останнє, що спливало, що там один із планів якраз розмежування по Дніпру, і що французько-британські війська не будуть переходити річку Дніпро. Є, до речі, питання щодо Херсону, тому що там якраз пролягає лінія фронту по Дніпру, і чи будуть у Херсоні розміщуватися французько-британські війська, не знаю, але мені здається, що навряд чи. Тому у цілому такий план може здаватися реалістичним, але є питання щодо авіації та ППО. Якщо буде підтягнута масова авіація та ППО і вона буде перекривати якраз увесь правий берег, то, в принципі, українські війська можуть усі перейти майже на лівий берег, усі українські системи ППО туди поставити, і, в принципі, це значно укріпить цей регіон, і він буде більш озброєним, ніж зараз. А так видання Рейтер пише про те, що частина республіканців почали сумніватися у Віткофі, вони сумніваються в його перемовних можливостях і, в принципі, вважають навіть, що він підігрує Кремлю. Про це пише видання Рейтер. Особливо це позначилося нещодавно після останньої його поїздки, коли він повернувся до Трампа і заявив про те, що найшвидшим способом якраз домогтися припинення вогню – це просто признати 4 області України, які Росія ось анексувала у 22-му році.
А так видання пише про те, що на цій зустрічі був Кіт Келлог і почав відстоювати проукраїнську позицію і сказав, що українські війська нікуди не подінуться з цих областей, тому що Росія їх повністю навіть не контролює і що це, в принципі, буде неможливо зробити. Ну і що видання пише про те, що деякі республіканці були настільки стурбовані якраз прокремлівською позицією Віткоффа, що навіть дзвонили раднику національної безпеки Майклу Волцу та держсекретарю Марко Рубіо, щоб про це поговорити і щоб якось повпливати на цей процес. Ну, Келлог знову виявився нашим слоном, і, в принципі, напевно, найбільш проукраїнський в адміністрації Трампа. Ну а так ми бачимо, що між республіканцями є, в принципі, такий розкол щодо позиції якраз Віткоффа і щодо того, в принципі, на які поступки перед Москвою йти і що, в принципі, робити із цією ситуацією. І ми, в принципі, бачимо, що немає якоїсь прямо такої консенсусної позиції. Видання Рейтер, посилаючись на американську розвідку, пишуть про те, що понад 100 громадян Китаю, які воюють на боці російських збройних сил проти України, є найманцями і які, мабуть, не мають ніякого відношення до китайської влади, до китайської армії та до якихось китайських служб. Єдине, про що пишуть, що деякі китайські офіцери знаходилися в районі бойових дій у тилу російських військ зі схвалення Пекіна, але вони були наглядачами, не були учасниками, і таким чином якби Китай, в принципі, вивчає тактичні умови нової війни. Ну а вже західні видання підтверджують, що все ж таки це, напевно, найманці, а не їх там нет з китайської сторони, і, напевно, Китай поки що Китай, напевно, не прибігає до ось таких цікавих методів, хоча можна знову ж таки сказати, що північно-корейські війська знаходяться на території України і на території Росії, воюють доволі активно, і, в принципі, Китай, насправді, якщо б хотів, то він міг би насправді піднадавити на Північну Корею, і тоді Північна Корея може б не відправила свої війська, враховуючи її статус, то Китай і справді має серйозні важелі тиску, але Китай цього не зробив. Ну а те, що Китай вивчає активно нинішню війну, то це зрозуміло, це, напевно, роблять усі великі країни, ну і Китай може готуватися до там технічної інтервенції на Тайвань, а вже ж там буде все по-іншому, це буде така велика десантна операція, напевно. Тим не менше, в принципі, ось там тема з дронами почала вже перекочовувати і у Штати, і у Китай, і вони почали також масово їх виробляти. Побачили, наскільки вони ефективні і що вони, в принципі, мають сенс у сучасній війні. Дональд Трамп заявив про те, що під час медичного огляду він пройшов якийсь когнітивний тест, який оцінює здатність розуміти, сприймати та обробляти інформацію, і заявив про те, що все добре, що в нього все окей, і він пройшов цей когнітивний тест. Насправді ми не знаємо, які там результати, тому що це зі слів самого Трампа, але ось якось так. Ну, на тлі Байдена все одно Трамп досі виглядає досить жваво, але якщо порівнювати з якимись більш молодими політиками, то в принципі є дзвіночки, які вже натякають, що Трампу вже не дуже, і знову ж таки до кінця свого терміну Трамп може чи має усі шанси перетворитися майже на Байдена.
А Трамп нещодавно продовжив на рік санкції проти Росії, запроваджені через шкідливу зовнішню діяльність Росії. Вони ще були введені при Байдені, але у 2021 році ще до війни, і вони були пов'язані з тим, що Росія там втручається у вибори та таке інше. А насправді поки що ніяких поступок Росії немає і не буде, і ми бачимо тільки якісь словесні там підлабузництва, але надії, в принципі, нічого не змінилося, і Трамп у цьому плані продовжує політику Байдена, продовжує просто накладувати санкції на Росію і загрожує навіть тим, що може їх посилити, якщо Росія не буде згодна на припинення вогню до кінця цього місяця, і, як ми бачимо, до цього і близько не підходимо. А видання BBC пише про те, що винищувач F-16 із пілотом Павлом Івановим ймовірно збила російська ракета. Нещодавно відбулася ще одна втрата F-16 із пілотом, але в цей раз пишуть про те, що це начебто збила російська ракета, що він залетів якраз у зону контролю російського ППО і що там не могло бути friendly fire, як це було останній раз. А цікаво, чому авіація в принципі залітала у зону роботи російської ППО, начебто ракети були такі, що можна було не залітати, але, можливо, виконував якесь таке розпорядження.
Как же хочется отсосать Арестовичу, вот, девочки.